Всім привіт! Мене звати Таміла Астахова, і моя мрія збулася. Але давайте про все докладніше. За результатами опитування, в якому взяло участь двадцять дев'ять тисяч лікарів, було встановлено, що п'ятнадцять відсотків лікарів почуваються нещасними в неробочий час. Мені здається, що ця цифра показує те, що в медицину потрапляють не випадкові люди, а отже, ці люди займаються улюбленою справою. До свого вступу в медичний університет я думала, що Дніпровський медичний університет – це щось для незвичайних людей, щось для особливих. Для того, щоб на офіційних підставах носити білий халат, треба дуже постаратися. Та що ж говорити, я до сих пір так думаю. Моя подорож до мрії почалася сім років тому, коли моя сестра захворіла на психіатричний розлад. Це стало переломним моментом. Я бачила, як вона потребує допомоги, і усвідомила, що хочу стати лікарем, щоб допомагати не тільки їй. Коли почалося повномасштабне вторгнення і мій батько пішов на фронт, я дізналася ще про те, як працюють лікарі на передовій в тилу, рятуючи життя. І це надихнуло ще більше. І тоді я зрозуміла, що лікар – це не просто професія, це покликання. Досі до кінця не можу повірити, що я стала частиною цього крутого закладу. Вже дуже хочу відчути хрускіт халату, запах аудиторій, нову дружбу, а також нервування від складання сесій і екзаменів. За статистикою, у світі налічується десять мільйонів лікарів, і кожен з них має свою історію, свій шлях до медицини. Тож давайте станемо по-справжньому добрими лікарями.